Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація.
Ось що необхідно відповідати співробітникам поліції, коли тебе, водій, вони зупиняють. В даній ситуації водій не витрачав багато часу на співробітників поліції і одразу поставив їх по закону на місце. Як це вийшло у даного водія? По-перше, він є учасником нашого юридичного клубу і має юридичний захист на дорогах України. По-друге, він пройшов авторський курс від адвоката Антона Болтіка і отримав певні знання. Для того, щоб вміло себе захищати, я рекомендую кожному водію пройти даний курс. І ти ще маєш можливість отримати від мене знижку. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Долучайся.
Згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого Закону України про національну поліцію.
На даний час співробітники поліції масово зупиняють транспортні засоби. У нас що відбувається? Тотальна перевірка документів водія. І зазначають, зупинили згідно пункту сьомого статті тридцять п'ятої, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. В даній ситуації зупинка без причини. Чому? Зараз ти дізнаєшся.
Доброго дня.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація.
Згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого Закону України про національну поліцію, поліцейський має право здійснювати зупинку транспортних засобів, якщо органи місцевого самоврядування обмежують або забороняють рух.
ен пе а для огляду про наказ коменданта про встановлення блокпосту. Е, Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як е, е, в сумісному патрулі?
Пане, я...
Спільні заходи разом з працівниками Т Ц К.
здійснюємо зупинку, перевіряємо документи.
Е, наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовими. Наказ є коменданта про те, що ви вповноважені перевіряти документи.
Наказ коменданта знаходиться в коменданта.
І так, сьогодні, друзі, я отримав повідомлення від учасника нашого юридичного клубу. Вітаю, я є учасником вашого клубу. Ви казали, як буде цікаве відео, то присилайте. До речі, якщо ви зафіксували цікавий відеоматеріал з нашою поліцією, присилайте. Буду робити роз'яснення, що необхідно робити та знати, щоб поліцейський не порушував ваші права. Вивчаю ваше відео, спілкування з поліцією та Т Ц К та опрацьовую відеоуроки Антона Болтіку по курсу МАКС. До речі, даний курс ще дає знижку на участь у нашому клубі. Як казав Антон в відеоуроці, в кожного своя манера спілкування з поліцейськими та Т Ц К. Я завжди використовую тактику першого ходу.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація.
Є доручення
Т Ц К.
Ви вповно...
від Шепетівського районного управління поліції, в якому вказано, що ми...
Ви вповноважені перевіряти документи?
Так, я ж поліцейський, я маю право перевіряти ваші документи.
Ви маєте право?
Чітка підстава. Якщо ми використовуємо сьомий пункт, ви маєте надати для ознайомлення нормативно-правові документи, так як це говорить стаття тридцять п'ята частина третя, так як це говорить стаття тридцять перша частина друга.
І так, на сьогоднішній день поліція масово зупиняє транспортні засоби, проходить тотальна перевірка документів у водіїв. І посилаються вони на пункт сьомий статті тридцять п'ятої, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху. По-перше, на що ми звертаємо увагу? Прийняв рішення. Співробітник поліції, якщо це зазначає, повинен вам пред'явити дане рішення. Чому? Тому що стаття тридцять перша, частина друга Закону України про національну поліцію зазначає наступне. Під час зупинки транспортного засобу, це превентивні заходи, поліцейський зобов'язаний довести до вашого відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи, тобто зупинка транспортного засобу. Поліцейський, пред'явіть рішення. Далі Конституція України, стаття п'ятдесят сьома, зазначає, якщо не доведено це рішення, яке обмежує наші права до відома населення, то таке рішення є нечинним. Далі ваші аргументи. Є постанова Кабінету міністрів України про обмеження та заборону руху колісних транспортних засобів. І там ми можемо отримати роз'яснення, коли рух обмежується або забороняється, коли у нас Д Т П або виникла аварійна ситуація на ділянці, риють трубу, ремонтують. Для цього на певний період часу забороняється рух по певним вулицям. І жодного слова там нема про те, що якщо це блокпост, то співробітник поліції має право зупиняти, перевіряти документи і посилатись на пункт сьомий. Ні.
Превентивні заходи для ознайомлення дайте нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений на наказом коменданта. І після цього я вам пред'явлю всі документи, які ви хочете. Повністю.
Гарно проїжджайте.
Я чекаю.
Для того, щоб захищати свої права, ви повинні знати Конституцію України, Кодекс України про адміністративні правопорушення. Потрібно знати права і обов'язки співробітників поліції, дуже багато літератури. Друзі, хочу вам презентувати правову пам'ятку для водія. Рекомендую мати в автомобілі, тому що дана пам'ятка створена спеціально для того, щоб ти завжди мав під рукою свої права та добре розумів, що може, а що не має права робити поліцейський під час спілкування з тобою. Посилання на неї лишаю в описі під даним відео. По факту ми маємо в даній ситуації зупинку без причини.
Водій, завжди лишай скаргу на таких співробітників поліції. Фіксуй дії, встановлюй особу, а приклад скарги ти можеш скачати в описі під даним відео. Для того, щоб в подальшому призначалась службова перевірка, надавалась правова оцінка діям співробітників поліції, а тут є порушення дисциплінарного статуту, і в подальшому у таких поліцейських не виникало бажань без причини зупиняти, безпідставно вимагати документи і не порушувати свій профільний закон.